Юриспруденцію вчіть. Для того, щоб розлучитися, треба подати до суду.
У скільки разів виріс ваш гонорар за цей рік?
Опа, одразу.
Так, одразу.
Коли я напишу якусь дурнувату пісню про алкоголь, а люди мені пишуть: «Дімочка, хватить вже пить, уже під очима пухирі».
Ви собі плануєте кудись поїхати?
Ми їдемо з моєю двоюрідною сестричкою Маринкою у В'єтнам.
Поки дякуємо тому, що є.
Тобто у гурту «Тік» немає корпоративів? Зізнавайтеся, Гена.
Давай, я можу сказати чесно, у мене є дружина, у мене є двоє дітей, хлопчик та дівчина.
Я буду на неї подавати в суд за те, що вона бере стільки грошей.
Як українські зірки святкують і заробляють в новорічні дні? Ми дізнались усі подробиці з музичної платформи України. О, добрий день, Дмитро! <laughs> Так, скажіть, вже знаєте, де будете працювати чи відпочивати в новорічну ніч?
Знаю, буду вдома на Осокорках, значить, нічого не планую. Хочу абсолютно спокійно в сімейному колі провести Новий рік. Вперше за, напевно, років 6. Бо кожен рік була робота, а цього року вийшло так, що грудень у нас весь завалений, а саме новорічну ніч, кажу, ні, буду з родиною, буду вдома.
Я думала, що ваш гонорар виріс втричі або в 4 рази, тому що ви цей рік, мені здається, найбільш продуктивний.
Ну, гонорар може зрости 50 разів.
Чому ви відмовились?
Я можу вам сказати, що у нас гонорари мільйон доларів, але ж хто купить, <laughs> понімаєте? Тобто справа не в грошах, дійсно є більше цінності, є родинне свято. І ще так виходить цього року, що у нас вся родина і з маминої сторони родичі будуть в Києві, і з татової сторони родичі деякі далекі приїжджають. Тому ми хочемо відсвяткувати Новий рік якомога таким більш родинним колом. А робота, і гроші, і творчі проекти, вони нікуди не дінуться, і в новому році їх буде ще дуже багато.
Не можу не запитати про алкоголь, тому що ви казали, що якийсь період ви взагалі нічого не вживали, хоча до цього на сцені могли випивати шампанське. Зараз чи ви п'єте, чи у вас аскеза до Нового року?
Дивіться, ви бачите, як я похудав? Я не п'ю зараз вообще. І мене дуже смішить, коли я напишу якусь дурнувату пісню про алкоголь, а люди мені пишуть: «Дімочка, хватить вже пить, уже під очима пухирі, уже хватить». А я, шановні мої, не вживаю. Ну, до Нового року. На Новий рок аскеза ця обрушиться.
Взагалі, відпочинок в січні. Куди ви плануєте поїхати відпочивати?
Загалом, то, ну, я би дуже хотів поїхати десь в Карпати, але, чесно, так далеко, довго звідти вертатися. Ми якось зараз шукаємо якийсь комплекс під Києвом, щоб недалеченько, знаєте, буквально там 40 хвилин на машині і додому. Хочу відпочити, щоб була така сауна, банька, якесь таке, знаєте, абсолютно без прихоті, там ніхто не буде їсти лобстерів і так далі. Просто хочеться побути трошки в тиші, з родиною і так відновитися трошки.
Не можу не запитати про Андрія Данилка. Коли ви працювали в його колективі, я впевнена, перед Новим роком було дуже багато у вас концертів. Чи давав він вам настанови, як себе зберегти оці передсвяткові цей забіг? Можливо,
Ну, дивіться, Андрій Михайлович – це та людина, яка на протязі десятиліть просто під Новий рік в грудні працював дуже багато. Тому він мені завжди казав, що робота не вовк, вона нікуди не втіче, треба мати час і на себе завжди. Тому я, в принципі, цього і дотримуюся, тому що у нас дуже продуктивний рік і, знаєте, заганятися до останнього, щоб просто 1 січня впасти і не встати, я теж не хочу. Тому таких якихось настанов від нього не було, але те, що продуктивні ті часи були грудневі в колективі Сердючки, це 100%.
про форс-мажори взагалі в Новий рік. Чи були у вас історії, коли ви десь застрягали в машині, в таксі, в ліфті?
Був форс-мажор, що я подавився бумажкою з желанням. І, типу, мене прям почали відкачувати. Ну, я ж начитався там, значить, всяких Вікіпедій, Ютубів, значить, написав собі, запалив цю штучку, і мені пальці почали пекти, ну, вогонь. І я вронив цю бумажечку в шампанське, випив, і ця бумажка мені отут я в горлі стала, і, Боже, всю годину родина вся бігає, і води, і откачують, і так, і сяк. Так що, друзі, не бійтеся своїх бажань, і якщо воно дійсно щире, якщо ви до нього прагнете, то воно здійсниться і без всяких дурацьких бумажок, повірте мені на слово.
Нема часу, перепрошую, у нас зривається виступ зараз.
Ну чого? Я розумію, ну ви один коментар може про відповідь.
Ви мене про розлучення будете питати?
Ну, звісно, я хочу про...
Ні, я нічого вам не дам сказати.
Ну, хоч щось розкажіть.
Нічого вам не розказую.
Ну, слухи всі шоу.
Для чого я буду вам розказувати? Всі коментарі стосовно нашого розлучення, вся в нашій публікації. Вона виключна, і я нічого більше коментувати не буду.
Ну, воно ж далі продовжується ця хвиля, ви хвиля.
Що продовжується? Яка хвиля?
Чуток, що ви подали до суду. Ну, після того, як
Ви дивіться, ви юриспруденцію вчіть. Для того, щоб розлучитися, треба подати до суду. Це стандартна процедура.
Добре, ну ви по-доброму розходитесь, Тарас?
У нас більше ніхто не розлучається.
Віддаю все Різдво, всі свята взамін. Поверни тих, хто на небесах, янголами.
Який був цей рік для вас?
Для мене це був, з точки зору творчості, це був плотний, продуктивний рік. Я був в процесі постійно, я тому трошки так втомлений, це через рік. <laughs> Я постійно, я навіть, я от сформулював для себе, що таке, я не знаю, чи щастя, чи гарний настрій, це коли ти не задумуєшся, чим ти займаєшся. Тебе питають, як твої справи? І ти такий, та я не знаю, бо я в них, от я в справах, я в процесі, я постійно працюю, я постійно займаюся. От так і пройшов рік. Тобто я постійно був в музиці, був з головою в цьому, і, напевно, це і є ознака того, що рік був отак я би і хотів.
У скільки разів виріс ваш гонорар за цей рік?
Опа! Одразу!
Так, одразу.
Взагалі не виріс, мені здається, тільки на новорічні свята, як і у всіх артистів, там додається скільки це, плюс відсотків. У мене є директор, це питання до нього, нічого не знаю, не лізу.
Ну, ви ж знаєте свій гонорар. Я просто до того, що зараз в Трец, да, називається, ходять там список артистів, бачили, вас там немає.
Мене там немає, бо ціни там...
Тому
В мене не такі ціни. Давайте так. Я би не здивував своєю ціною на фоні того списку. Давайте так. Може, через рік ще здивую, зараз я не здивую.
мінімально там у Зіброва 5 тисяч доларів.
Да, я ж кажу, не здивую вас.
Тобто менше поки, ніж у Зіброва.
Поки що менше, ніж
Де будете в Новий рік зустрічати?
в Трускавці. Буду працювати в Трускавці, співати. Нарешті, Новий рік, мене запросили саме співати. Оце я вам і кажу, оце і трансформація відбулася. Працював, ну вже 2 роки виходить, що. Працював на тому, що, ну, вже сприймали як співака, а не як коміка, як жовтого піджака.
Тобто цього року це дебют в новорічну ніч, і ви будете, це перший раз будете так.
Ну, взагалі, я кожен новорічний рік, майже кожну працюю, але як або комік, або ведучий. Ну, минулому я теж співав, але все ж таки це було таке, ще не то. А зараз з бендом, живий бенд, прям ми запрошені. Це вже приємно, да?
Про ваше особисте життя розказуйте.
Що вас?
<laughs> Все як і було. <laughs> Послухайте мою пісню, то не ми, щоб зрозуміти, що було. Та що, от я.
Там в цій пісні, вибачте, я переб'ю, я її дуже люблю і дуже багато разів слухала, і там є натяк на те, що ви, можливо, можете зійтися. Ну, я так відчула. Там ось в другому куплеті, коли ви вночі переписуєтесь, тобто ви вже розсталися в першому куплеті.
Це не прям так, це не автобіографічна пісня, це просто пісня. Дивіться, ну зараз такий етап, не знаю, самотній. Я топлю, от і казав це і в пісні, що це нормально, самотність, це такий етап дуже класний в якомусь сенсі, щоб набратись, наповнитись, не знаю, щоб знов покохати, щоб знов. От я цим займаюся. Я от зараз, не знаю, намагаюсь полюбити себе, намагаюсь знов повернути в себе оце кохання, віру, щоб знов закохатись. Тому мені здається, це дуже прикольний етап. От ви казали про Тополю, в нього якраз щось схоже, <laughs> мені здається, зараз намічає.
Зазвичай.
Тому, да. Ну, але в мене, да, були все ж таки, в мене були.
Ну, во всі тяжкі ви не пустилися, тому що іноді, коли після розлучення чоловіки, дівчата, навпаки, так, ідуть гулять. Ви не такий.
От дуже прикольно вчора з другом спілкувалися. Це, знаєте, залежить від оточення. Я після розставання зустрів Артема Дамницького. А це людина, яка не п'є, тобто не курить, по тусовкам не ходить, працює, знімається, дуже відповідально, спортом займається. І от я зустрів таку людину і якось пішов от в творчість і повністю в процес, як і він. Зустрів би я когось хоча б наближеного да?
Леви на джипі, так, когось?
Ну, вони теж примірні, я не знаю навіть кого вам приклад. Ну, скажіть, хто такий прям егегей. Не знаю, кого сказати. Ну, зустрів би я когось більш такого розхлябаного, знаєте, такого гулящого. Може, щось і було зі мною. Може, я би і не дійшов до музичної платформи. А так, да, я працював, музика, всі діла.
Взагалі, плани на наступний рік. Давайте, що ви там плануєте? Щось ексклюзивне розкажіть, будь ласка.
А, ну є ексклюзивно насправді. Це...
Палац спорту.
Ні. Це вже не ексклюзивно, це всі роблять. У мене щось цікавіше. В мене ексклюзивно в березні мені запропонували, і я сам в шоці від цього, бо я не очікував, запропонували стереоплазу. Мені, уявляєте собі? Тобто це такий next level, наступний крок. Або як зараз він називається, якщо ви слідкуєте, Атлас Плаза. <laughs> Тому приходьте, це буде в березні, ще ми не анонсували ніде, але це от... Да, це перший раз я розповідаю. Оце Атлас Плаза буде, це там, мені здається, 4-5 тисяч людей. І це для мене, вау, це такий от запропонували, я такий, ну давайте пробуй, давайте якось зростати.
Маша Єфросиніна, Оля Полякова і дует "Дорослі дівчата"! Я заплатила їй великі гроші.
Скільки? Який гонорар?
Дуже високий, таких нема гонорарів. Я з нею, я буду на неї подавати в суд за те, що вона бере стільки грошей.
Так, які плани взагалі після Нового року? Я знаю, що ви завжди в січні відпочиваєте.
Ну, я буду відпочивати. Дякую вам. День народження. Яке день народження? Нічого про це не знаю.
Новорічну ніч Діскомен буде працювати?
Ти знаєш, якщо чесно, я думаю з цієї теми з'їхати. Я дуже хочу провести просто цей час з родиною. Всі грошей не заробиш, і дуже важливо, насправді, цей момент просто бути зі своєю родиною. Життя дуже коротке.
Добре, тоді логічне питання, яка родина у Діскомена?
Ну, ти диви, якщо такий дискомент, то така ж у нас і притрухана трохи родина. Звичайна сім'я, дуже порядні люди, зберемось сам своєю компанією, у нас нічого не буде, ми не п'ємо. Кстати, я скажу так, що ми за здоровий образ життя, ми нічого не п'ємо. Тому у нас така правильна сім'я.
Ну, звісно, про Винника, ну як же не питати. Да, ви дивилися його останнє інтерв'ю і взагалі про його заяви, що він там каже, що можна співати російські пісні, російська мова досі актуальна на сцені. Як вам таке?
Давай так, особисто дискомен Олега Винника не знає, але те, що стосується мови, в нашій країні йде війна, і не можна бути, ну, знаєш, як поміж крапельок бігати. Позиція повинна бути одна. Як можна спілкуватися, співати, нести культуру масу російською мовою, якщо ці люди стріляють по твоїй родині? Це просто неможливо. Мені це дуже не подобається. Я, ну, вважаю, якщо у тебе є позиція, і ти артист є, у якого многомільйонна аудиторія, бо, ну, треба вже якось обрати сторону, і ця сторона, звісно, повинна бути сторона щастя, добра, це повинна бути Україна.
Злата, вітаю вас. Ви, як завжди, дуже гарно виглядаєте. Скажіть, будь ласка, чи зараз ви активно слідкуєте за харчуванням перед Новим роком? Чи є у вас такі, чи ви вже так налагодили свій режим, свій графік, що ви вже все собі дозволяєте?
Ви праві, я дозволяю собі все, але потрошку. І в мене бувають зриви чи тміли, коли я дозволяю собі більше, ніж потрошку. Це може бути і піца, і круасан, і тортик. Але потім я беру аскезу на солодке, на мучне і тримаюсь. Потім знову не тримаюсь.
Яка взагалі максимальна у вас вага була в житті?
Слухайте, максимальна вага, напевно, 57 кілограм. Це було під час карантину. Я набрала 3,5 кілограми. Бо на депресії я їла щовечора кекси на ніч з родзинками. Це було так смачно.
Нещодавно в інтернеті з'явився список гонорарів артистів. Я не пам'ятаю, чи ви були в цьому списку. Взагалі, в новорічну ніч ви підвищуєте свій гонорар? Який у вас середній гонорар на сьогоднішній день? Можете озвучити?
Я бачила в інтернеті ці дані і десь фігурувало моє ім'я. Насправді ці цифри звідкись зі стелі взяли, і вони не завжди відповідають дійсності, хоча вони десь там поруч. Ціну формує мій менеджер в залежності від умов роботи, в залежності від складу, місця, тривалості програми. І ви маєте розуміти, що ці гроші повністю не йдуть єдиному одному артисту. Це забезпечення всієї команди, плюс практично все, що я заробляю, я віддаю на творчість, на аранжування, на пісні, на костюми, на відео, хоч навіть це і муд-відео все одно. І мені залишається якісь 10%. 10% залишається від усього заробітку. Це для того, щоб люди розуміли і не лякалися цих цифр. А на Новий рік, так, звичайно, абсолютно всі артисти, і я не виключення, підвищують свої гонорари.
Де будете святкувати цього року? Чи точніше працювати?
Я буду святкувати і працювати на заході країни, а також в Дніпрі.
Скажіть, зазвичай ще до війни артисти в січні завжди брали собі канікули, такі відпустку, час відпустки. Цього року ви собі плануєте кудись поїхати?
Так, я планую, і ця думка мене дуже тішить. Ми їдемо з моєю двоюрідною сестричкою Маринкою у В'єтнам. Отакий незвичний напрямок. Причому запропонувала вона і сказала, що давай спробуємо щось екзотичне для себе, там, де ми ще жодного разу з тобою не були.
Клас. І що плануєте? Наскільки ви їдете? Ви удвох тільки їдете? Не страшно? Як планували, я маю на увазі, виїздити? Це ж дуже логістика дуже важка, чи ні?
І я взагалі та людина, яка, в принципі, любить подорожувати сама. Для мене важливий мій комфорт, помовчати, відновитися. А логістика важка, тому що нема авіасполучень з України. Звичайно, ми їдемо, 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 йдемо пішки, пливемо, копаємо <laughs> і нарешті приїдемо і прилетимо на острів Фукуок. А сам острів прекрасний, там знаходиться найдовша канатна дорога в світі, там знаходяться незвичні локації, які взагалі в азійській культурі побудовані як елементи Європи, але Для мене, і я більше люблю аутентичність місця, в яке я приїжджаю. Саме тому я їду у В'єтнам.
Вікторе, вітаю вас. Кожен раз, коли ми зустрічаємось, ви все менше і менше. Да. Тим паче, ви в білому піджаку, я просто не можу не запитати, як ви зараз харчуєтеся і що плануєте на новорічний і різдвяний стіл? Особливого, скажімо так, нетрадиційного.
Особливо нічого не планую. Як Бог дасть, так і буде. Ми якось так вже в родині певний час особливо не плануємо наперед. Так відчуваємо, що сьогодні хочемо приготувати, та й готуємо. В принципі, напевно, що так найкраще буде. А головне, напевно, що хочеться, щоб ця новорічна і різдвяна вечеря, щоб вони вже були мирними, щоб наші захисники повернулися до своїх домівок і щоб вже в колі своїх рідних дійсно відзначили Різдво і загадали новорічне бажання, яке обов'язково збудеться.
Взагалі, новорічну відпустку, канікули до війни багато зірок виїжджало за кордон. Ви маєте можливість виїжджати? Чи плануєте ви кудись відпочинок з дітьми і з дружиною?
Направду ще не планували в деталях, тому що діти в мене цього року, донька закінчує 11 клас, і там досить таки насичена програма зараз по ЗНО, по підготовці до ЗНО. Тому щось ми так пробували декілька разів говорити, але ще конкретики немає.
Куди буде поступати донька?
Ой, не питайте. Ні, та вона ще сама не знає, все дуже швидко змінюється. От, зараз вивчаємо перелік вузів, їздимо де коли знайомитися. От.
За кордоном?
Вже ніби пройшло. Було бажання їхати за кордон, але ніби зараз зупинилися на українських вузах. От, підшукаємо те, що ближче до душі, що ближче до серця.
Гуманітарій чи фізмат, хоч якась направлення?
Гуманітарне, гуманітарно-творчо, такі якісь в такому сегменті.
Син, розкажіть, скільки йому років, нагадайте, і
Він закінчує цього року 9 класів, навчається в Подільському науковому ліцеї. От, ну, в нього ще є попереду 2,5 роки, і йому простіше, от він <laughs> ще чітко якби такої якось не окреслив, чим він хоче займатися. От, але також навчальний процес, і я хочу, щоб дійсно зараз тим більше, що в них вже також відчувається розуміння, що всі ті втрачені роки, ковід, війна, дистанційне навчання, тобто треба зараз це все надолужити, тому що вони відчувають, що той брак знань, вони тішилися, що вони не ходили на уроки. А зараз це все треба доганяти, тому якби в дітей зараз досить таки напружений навчальний сезон. От, я думаю, що буде час і для відпочинку.
Зазвичай в грудні у артистів дуже багато концертів. Скільки у гурту «Тік» корпоративів за грудень по планам?
Ну, цього року особливо, ну, гурт «Тік» багато років себе позиціонував як самий святковий гурт України. От, тому, напевно, що не завжди місце для свята сьогодні. Да, і я думаю, що коли прийде час, прийде можливість святкувати, тоді буде набагато більше. А поки дякуємо тому, що є.
Тобто у гурту «Тік» немає корпоративів? Так а скільки їх?
Я не рахував. Ну, зараз вам скажу, що там, наприклад, 5 чи 10, а може додається щось. От, так що не можна таке говорити.
В новорічну ніч будете працювати?
Поки що не підтверджено.
Не можу не запитати про Настю Каменських. Тільки чесно, Гена, як ви відноситеся до її постів іспанською мовою, навіть без перекладу на українську?
Для мене це дуже болісне питання. Ми з вами знаходимося в Україні. Кожен день на нашу країну летять ракети, обстріли. Кожен день у нас гинуть люди. Кожен день на передовій гинуть наші хлопці та дівчата. Для мене ця позиція Насті зовсім не зрозуміла. Звісно, як вона для мене близька людина, я готовий її підтримати, але для нас зараз це от такий насправді дуже такий болючий момент. Я скажу так, що коли вона в Штатах співала свої пісні, ми розмовляли про це. Я не буду зараз там казати, що вона має право співати російською мовою чи не має. Але ми казали і розмовляли на цю тему, що ти повинна просто розмовляти українською. Це дуже важливо, бо ти амбасадор нашої країни. А зараз виходить так, що ну ти погоджуєшся, як ну це для мене не дуже зрозуміло. Я чесно кажу, для мене це дуже болісне питання. Ми насправді вже більше, ну мабуть, півроку не спілкуємось, на жаль. Б'є воно по мені, б'є, бо кожен раз мене дають це питання. Я ще раз повторю, що для мене це близька людина, і я точно хочу, щоб у неї все було добре, але саме це питання для мене боляче. Я думаю, і для неї.
Ну, судячи з цього, вона вже, якщо вона продає будинок разом з Олексієм Потапенко під Києвом, перейшла повністю на іспанську мову, тобто вона планує вже будувати кар'єру в Іспанії. Чи правда це?
Да, ну давайте згадаємо, що ще років 7-8 тому Настя хотіла підкорювати Латинську Америку, вони писали альбоми, але ж цього не сталося. Це зовсім інший ринок. У мене теж є там пісні іспанською мовою, але щоб там стати своїм, треба повністю бути зануреним в цю атмосферу. Ти там будеш, ну, на 39-х, сотих позиціях, але не будеш першою. Тут твоє місце, тут твоя країна, тут твої люди, тут твій слухач. І Ну,
Чому вона цього не розуміє?
я не знаю. Ти ж розумієш, ми не спілкуємося. Мабуть, саме тому, що Олексій має якийсь там вплив, а у нього, ну, своя позиція. Тому саме так відбувається. Для мене теж була дуже так незрозуміла історія, коли я дізнався, що вони насправді продають, розпродають це майно, і це як ніж серця. Але це їх життя. Ти розумієш, ти не можеш з людиною нормально спілкуватися, бо вона, мабуть, не хоче цього. І це її право.
І одне питання про ваше особисте життя. Розкажіть хоч щось, привідкрийте завісу, чого ви ніколи ще не розповідали, тому що чи є у вас дитина, чи немає, то ви викладаєте фото, потім кажете, що це ваші хрещені діти. Зізнавайтеся, Гена.
Давай, я можу сказати чесно, у мене є дружина, у мене є двоє дітей, хлопчик та дівчина, але я настільки це тримаю в собі, зараз поясню чому. Коли були ще живі мої батьки, вони нещодавно, на жаль, пішли, для мене дуже було завжди важливо, щоб кидайте каміння в мене, ніколи не трогайте мою родину. Я оберігав все це, ніхто не знає, як виглядає мій брат, ніхто не знає, як виглядають мої батьки, ніхто не знає, як виглядає дружина, ніхто не знає, як виглядають мої діти. Це дуже особисте. І саме тому я це роблю, що я хочу, щоб у них життя було зовсім інше. Вони не стремляться бути публічними, вони не хочуть цього. У нас дуже круті стосунки, у нас дуже все добре, і я буду максимально це отак закривати собою, щоб їх ніхто просто не міг образити. В мене кидайте всі каміння, що хочете, кажіть, я це витримаю. А от свою родину я хочу повністю захищати. Тому це така таємниця. Вони є, і для мене це велике щастя.